Ситуації на Борщагівці. Знаємо, що у цьому районі у столиці прорвало водопровід. Це бульвар Жуля Верна. Його затопило. Як повідомили в КМДА, фахівці Київводоканалу та Київавтодору оперативно почали ліквідовувати наслідки. І просто зараз на місці там перебуває наш журналіст Святослав Тромса. Святе, вітання тобі. Отже, що відомо станом на цю хвилину, слухаємо уважно.
Вітаю, колеги. Насправді вже станом на цю годину аварію ліквідували, але її наслідки ми можемо побачити от з самого ранку через низьку температуру все замерзло, і ви можете бачити ось цю дірку позаду мене, провалля таке невеличке, яке відбулося якраз ще вчора ввечері, близько 23-ї години. Якраз отам от внизу розташована водопровідна труба холодного водопостачання, і саме її прорвало. Мешканці це оперативно помітили і викликали відповідні служби. І тільки вже близько другої ночі почали ліквідацію. Зараз ви можете бачити, все замерзло. І можна сказати, що Борщагівка, вона перетворилася на найбільший такий криголам зараз у столиці. Ну, саме оця вулиця Жуля Верна. І попрошу, щоб показали, насправді постраждали, якщо так можна сказати, кілька автівок, які були вздовж вулиці припарковані, адже на них навіть позалишалися ось такі рештки криги, і рівень води, він піднявся, ну, десь приблизно на половину колеса або навіть вище. І потім, звісно ж таки, вода вже почала сходити, але все одно крига, вона наразі ще лишилася. Так само на вулиці от спостерігається ще залишки величезної цієї води, яка була тут вночі, хоча і комунальні служби, вони працювали, вони обробили дорогу, вони все посипали, якби розчистили, і вода, вона пішла у стоки, але відповідно можна ще побачити залишки величезні криги як на тротуарі, так само і на проїжджій частині. Але, в принципі, проходу воно не заважає, окрім того, що ось тут, там, де вирва, то трошки перекрили, відповідно, прохід, закрили його стрічкою і, відповідно, це місце треба обходити. В усьому іншому прохід він доступний і, в принципі, зазначають, що аварію ліквідували. Зазначали, що два житлових будинки, вони були без водопостачання, поки тривала ліквідація аварії, але наразі вода, наскільки нам відомо, вже є, але може бути понижений тиск і, відповідно, впродовж доби будуть вже повністю ліквідовувати наслідки цієї аварії. Тож обмеження руху на дорозі немає і, відповідно, на тротуарі можна йти, але, звісно ж таки, всі борщагівці, всі мешканці Борщагівки, вони дуже були якби здивовані, і дехто писав в соцмережах, що це саме, знаєте, повитікали там стоки, це була якась брудна атака, ну там з фекаліями це була вода, але ні, це була просто холодна вода, тому Те, що ви бачите, там це все пісок, там глина, якась земля, яка трошки разом з водою повитікала сюди, але ніяких фекалій тут не було, на щастя. Тому вода замерзла зараз, але коли температура підвищиться, ну, напевно, все якби розтане і, відповідно, ситуація повністю врегулюється. Тож не так все страшно, як писалося тоді вночі у соцмережах, і ситуація контрольована. Колеги, вам слово.